Діти, сьогодні ми з вами завітаємо у казку. А про кого ця казочка, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. До школи прямує хлопчик дерев'яний, чомусь потрапляє у цирк полотняний. А як зветься хлопчик сам, ось підказка, друзі, вам. Його подружка Мальвіна називала Буратіно. Якось дав тата Буратіно азбуку та й відправив до школи. Але дорогою до школи Буратіно зазирнув до театру, де зустрівся із друзями. А скажіть, малята, скільки друзів у Буратіно? Так, троє. А разом із Буратіно скільки їх всього? Правильно, четверо. А хто стоїть праворуч від Буратіно? Правильно, малята, це дівчинка Мальвіна. А хто стоїть ліворуч від Буратіно? Це пес Артемон. Буратіно дуже сподобалася дівчинка Мальвіна, і він вирішив подарувати їй кульки, але полічити їх не може. Давайте йому допоможемо. Скільки кульок жовтих? 4. А скільки кульок червоних? Також 4. А разом скільки всього? Правильно, малята, 8. Скільки у Мальвіни червоних кульок? 1. А жовтих скільки? 7. Отже, 1 та 7 буде 8. Скільки червоних кульок? Правильно, 2. А жовтих? 6. Отже, 2 та 6 буде 8. Погляньте уважно і скажіть, скільки червоних кульок? Правильно, 3. А жовтих? 5. Отже, малята, 3 та 5 буде 8. Скільки у Мальвіни червоних кульок? 4. А жовтих? Також 4. Отже, 4 та 4 буде 8. А зараз скільки у Мальвіни червоних кульок? 5. А жовтих 3. Отже, 5 та 3 буде 8. Порахуйте червоні кульки. Скільки їх? 6. А жовтих? 2. Отже, 6 та 2 буде 8. Скільки червоних кульок?
Правильно, 7. А жовтих – одна. Отже, 7 та 1 буде 8. Дуже сподобалося Мальвіні гратися із кульками, і вирішила вона пригостити Буратіно яблучками. У найсолодшого яблука, малята, відповідь найбільше число. Так яке ж тут, малята, найбільше число? Так, 9. Отже, яке яблуко найсолодше? Правильно, червоне. А ще вирішила Мальвіна навчити Буратіно писати. Але він був дуже неуважний і поставив клякси. І поставив Буратіно аж 4 клякси. Спробуйте збудувати ряд від самої маленької до самої великої. Давайте себе перевіримо. Одного разу зустрів Буратіно черепаху, яка подарувала йому золотий ключик, а він його взяв і загубив. Сидить і горює наш Буратіно, а жабки погодилися йому допомогти, якщо він пограє з ними в гру «Знайди сусідів». Давайте йому допоможемо. Знайдемо сусідів числа 7. Правильно, малята, сусіди числа 7 – це 6 та 8. Спробуйте знайти сусідів числа 8. Добре впоралися із завданням. Це 7 та 9. А на березі зустрічають Буратіно хитра лисиця та кіт, які ніяк не можуть порахувати гроші в гаманці. В одному гаманці 7 монеток, а у другому 6. Який знак ми поставимо між ними? Поставимо знак більше, бо 7 монет більше, ніж 6. У першому гаманці було 7 монеток, а у другому 9. Який знак ми поставимо між ними? Правильно, малята, поставимо знак менше і прочитаємо 7 менше від 9. Малята, Буратіно дуже вдячний нам за допомогу.